Розпаковка трьох книг, які я придбав в кінці грудня, ще коли проходила акція від Фабули і Жорж 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто мало того, що я купив три книги, заплативши за дві, так мені на них ще й нарахували національний кешбек. Заробив. Що цікавого в цій посилці, це те, що абсолютно всі книги, які в ній, я купив не тому, що я знаю, про що вони, а тому, що мені сподобалась обкладинка. Салман Рушді «Сатанинські вірші». Не повірите моєму здивуванню, коли я дізнався, що сатанинські вірші – це насправді не поезія, а проза. І що це ж роман в жанрі магічного реалізму, за який автора переслідували і на нього було скоєно кілька замахів. Страшно. Свято Цапа. Видавництво «Фабула». Політичний роман про домініканського тирана, який кілька десятків років мучив людей, і от книга про те, як його намагаються скинути. Нефритове місто. Це новинка видавництва «Жорж», і це єдина із трьох книг, яка дійсно про те, що намальовано на обкладинці, про нефритове місто і добування нефриту. Цю книгу я хотів придбати ще з того часу, коли кілька разів наткнувся на неї в різних книгарнях, доводилось її полистати, і я зрозумів, наскільки вона класно зроблена. Плюс на обкладинці написано, що це якесь дуже круте фентезі. А я люблю фентезі.